ФАРЕ – закрите товариство з офісом у Лондоні, яке у Східній Європі очолюють поляки. Спілка бореться із расизмом у футболі. Саме вона подала до ФІФА аматорське відео, на якому зафіксована нібито некоректна поведінка українських фанатів. Кілька вболівальників віддають нацистське вітання. Саме це згодом стане основною причиною для рішення ФІФА. Ідентифікувати порушників за цими відеодоказами неможливо, вважають як і в Федерації футболу, так і місцеві політики, тож могла бути і провокація. До того ж питання, чому без відома України прапори національного руху помістили в інструкції ФАРЕ як дискримінаційні, відкрите.
Наш червоно-чорний прапор, так, визначається таким, що дискримінаційний. На моє глибоке переконання, це треба виправити. Так само зображення Бандери, Шухевича, тому що під тим прапором українці воювали з нацизмом.
Вітчизняні науковці наполягають, що цей футбольний скандал варто розглядати в історичній площині. Відтак обіцяють звернутися до ФІФА. Адже першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у німецькому місті Нюрнберг завершився міжнародний військовий трибунал над нацистськими злочинами. Чорно-червоний прапор ОУН, портрети Степана Бандери та Романа Шухевича і герб дивізії ес ес «Галичина» не були засуджені на ньому, отож за дискримінаційні їх вважати не можна. Питання про ОУН, Бандеру та Шухевича взагалі не виносилось щодо дивізії ес ес «Галичина», то весь науковий цивілізований світ знає, що це не був злочинний підрозділ, каже доцент історичного факультету Франкового університету Руслан Сіромський. Між тим, у обласній федерації футболу нам повідомили, найближчим часом відбудеться засідання щодо доцільності використання неспортивної атрибутики під час футбольних поєдинків. Президент Федерації футболу України Анатолій Коньков вже поїхав до офісу ФІФА оскаржувати вирок особисто. Обласна федерація підтримує Київ, але визнає, що культури поведінки українським вболівальникам таки бракує.
Багато нюансів, пов'язаних з тим, що люди просто, напевне, не знають ні речей, які заборонено, ні того, ні тих правил, тому що хоч вони і правила поведінки вивішені на всіх стадіонах, я думаю, що практично мало хто їх читає.
На допомогу зголосився прийти державний концерн «Спортивні арени України». Там заявили, керівництво Д К проводить відповідну роз'яснювальну роботу з футбольними вболівальниками з метою уникнення схожих інцидентів. З часу відкриття оновленого ен ес ка «Олімпійський» відбувається системний та ефективний діалог з вболівальниками еф ка «Динамо». Цей досвід буде застосовано і у Львові. Почути позицію самих фанатів нам так і не вдалося. Вже у восьме Тарас Павлів не бере трубки, хоча два дні поспіль ми домовлялись з ним про зустріч. Поки президент Федерації футболу відстоює інтереси національної збірної в Цюріху, в Україні хіба що лінивий не висував своїх припущень щодо винуватців цього футбольного скандалу.